12 червня о 3 годині 40 хвилин ранку російські війська здійснили обстріл Харківського району Харківської області. Попередньо були використані дві ракети «Калібр», які були запущені з акваторії Чорного моря. На місці частково зруйновано близько 12 приватних житлових будівель, на території однієї з яких відбулася пожежа. Травмованих або загиблих осіб немає. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
Сынок, я не дозвонилась вчера Шавы, я сейчас позвоню, давай. Потом, как закончим, да?